Команда зібралася в доброму настрої. Всі хлопці скучили за тренуванням, за роботою, тому все добре, добра атмосфера в команді. Гравцям давалася індивідуальна робота відпустку. Всі гравці її виконували. Наразі 2 дні проходили медогляд. Зараз працюємо цей тиждень в одноразовому режимі, і з наступного тижня вже буде по два тренування. Заплановані контрольні зустрічі, шість матчів буде, як в Кривому Розі, так і на виїзді. Тому готуємось, працюємо.
Ми бачимо в команді чимало хлопців, новачків, які на перегляді. Розкажіть про це.
Так, сім гравців, які грали перше коло в команді, поїхали з першої команди на збори. Наразі з нами тренуються гравці з нашої академії Дніпра з УФК та з нашої академії Кривбаса. Тому молоді хлопці, всі на перегляді, так будемо дивитися, буде в контрольних зустрічах, як вони себе почувають вже в команді U-19.
Емоції чудові, перше тренування у нас видалось добре, я вважаю. Спочатку ми трошки пробіглися, потім були квадрати та заграли трішки в футбол. Так, звісно, я думаю, всі скучили. Я вже в відпустці хотів поскоріше вийти з відпустки, тому що вдома було скучно і скучив за футболом.
Сьогодні таке було не сильно важке тренування. Трошки пробіглись, пограли квадрати, заігровка та і все.
Які цілі ставиш перед собою на ці збори і над чим плануєш працювати найбільше?
Цілі завжди ставлю найвищі: прогресувати з командою та сам розвиватися як футболіст, покращувати свої навички найкращі та й все.
Якомога найкраще проявитися в першу чергу і грати, намагатися грати в стартовому складі.
Ми бачимо в команді зараз багато новачків на перегляді. Як допомагаєте хлопцям адаптуватися?
Хлопцям ми допомагаємо легко, вони почувають, я думаю, все добре.
На полі трошки підказуємо. Всі хлопці гарні, гарно працюють з м'ячем, тому все буде у них добре.